Уявіть собі шприц. Коли ви тягнете поршень, він затягує рідину всередину. Значить, прокидаюся я сьогодні, вся запухша, все тіло залите, лице спухше, живіт набрякший, кишечник здутий. Але я вам обіцяла зробити відеовакуум. І я зроблю вам відеовакуум. Я покажу на своє опухше тіло, не ідеальну техніку, про все вам розкажу. І вставлю відео свої старі, де в мене не було ніяких місячних, передмісячних, кишечник був нормальним, і там буде чітко видно, щоб ви чітко бачили, зрозуміли, і щоб ми зробили животик плоскеньким, тому що то є наше завдання. Значить, в попередньому відео ми говорили з вами про всю теорію, що треба зробити для того, щоб животик був плоским. І я вам вже сказала, що це є головна вправа для того, щоб животик був плоскеньким. Чому? Тому що це єдина вправа, яка допомагає нам працювати з поперечним м'язом живота, який, власне, відповідає за втягування наших органів і за те, щоб наша талія тонкою була і животик був плоскеньким. Чому магія тої цілої вправи? Ми з вами не просто втягуємо живіт, як на фотографії, так. Ми з вами створюємо від'ємний тиск в нашій черевній порожнині. І завдяки тому ми маємо можливість створити вакуум в нашому животику і задіяти наш поперечний м'яз. Уявіть собі шприц. Коли ви тягнете поршень, він затягує рідину всередину. Так само тут наш животик буде втягуватися всерединку. Сам ми маємо зробити з вами тільки два головні пункти. Пункт перший – повністю видихнути все повітря з наших легеней. І пункт другий – розширити ребра. І таким чином, через різницю тиску, наш животик сам втягується всерединку. Що нам це дає? Це нам дає тонку талію, плоский животик, але що більш важливо, кровообіг покращується в малому тазу, що нам дуже корисно для нашого жіночого здоров'я, і всі наші органи стають на своє місце, особливо це актуально після родів. Але перед тим, як ми з вами почнемо, вам потрібно знати, кому категорично не можна. Не можна робити, якщо ви вагітні, Не можна робити, якщо у вас місячні, особливо в перші дні, коли найбільша кровотеча. Не можна робити, якщо у вас якісь запальні процеси, якщо у вас гастрит, якщо у вас щось болить. Не можна робити, якщо у вас міоми, кісти. А якщо ви після кесаревого розтину, дочекайтеся плюс-мінус 2-3 місяці, поговоріть зі своїм гінекологом, і якщо він дає добро, починайте. Так, приступаємо. Є різні техніки, я вам буду показувати конкретно ту техніку, яку використовую я останні 10 років і яка дієва. І так, приступаємо. Ми з вами згинаємо колінка і спираємося ручками на колінка. Наше завдання – видихнути повітря. Коли ми видихнули повітря, ми уявляємо, що ми виниряємо з води і нам дуже бракує повітря. І ми прямо так жадібно вдихаємо все повітря в легені. Це етап другий. Етап третій найважливіший. Нам потрібно повністю видихнути все повітря з легеней до останньої крапулечки. Коли ми повністю видихнули все повітря з легеней, ми робимо такий фейковий вдих. Наше завдання просто розширити ребра, і животик сам втягнеться всерединку. Коли наш животик втягнувся всерединку, наше завдання тримати таким животик і не дихати стільки секунд, скільки ви можете витримати. Коли ви вже відчуваєте, що ви вже не можете витримати, просто розслабляєте животик і після того вдихаєте. Не навпаки, щоб вас не закрутилося в голові. Тепер, скільки разів це робити? В ідеалі, чим більше, тим краще. Ну, 50 разів було би ідеально. Але ми всі не ідеальні, тому робіть хоча б 15 разів кожного ранку, наче, нічого не ївши, нічого не пивши, в ідеалі на пустий кишечник, пустий шлунок і мінімум 15 разів. Цього буде достатньо. Поїхали! Типові помилки. В яких випадках могло щось вам не вдатися? Пункт перший. Якщо ви поїли, якщо шлунок повний. Пункт другий. Якщо ви намагаєтеся втягнути м'язами пресу животик.
І пункт третій, найважливіший, якщо ви не повністю видихнули все повітря з легеней. І тепер головне запитання, коли нарешті будуть результати? Значить, то є справді чародійна вправа, але та чародійна вправа потребує абсолютно кожноденної рутини. Зранку ви встали, наче, зробили вакуум, і так 2-3 тижні, і ви відчуєте, точніше побачите перші результати. А для того, щоб закріпити ті результати і зробити їх максимально видимими, красивими візуально, в наступній третій і останній частині ми з вами розберемо комплекс вправ, що ще потрібно робити для нашого кору, для того, щоб животик був плоскеньким, і також розберемо всі інші деталі, що потрібно робити для того, щоб отримати наш плоскенький животик. Якщо у вас якісь є запитання, пишіть їх, ми їх розберемо в третій частині. Я сподіваюся, вам це було корисно. Якщо було корисно, ставте лайк. Я у вас вірю, у вас точно вийде. Пишіть, як виходило, що не виходило, діліться всім в коментарях, і ми з вами побачимося в наступному відео.